Не брати. Фото побуту українців і росіян дев'ятнадцятого століття, які руйнують всі міфи. Росіяни, попри спершу гібридну, а далі й повномасштабну війну проти України, окупацію частини українських територій і вбивство тисяч наших громадян, продовжують набиватися українцям у брати. Теза про братній або й один народ, підхоплена російською пропагандою від політичного керівництва Ерефії, мирно уживається у головах російського населення з багатовіковою традицією вивищення росіян над українцями та кепкування над недолугими, тупуватими, жадібними жителями сусідньої України. Українці від настирних родичів усіляко відхрещуються, а про те, що жодного братства між українським і російським народами ніколи не було, свідчать не лише об'єктивні історичні розвідки, а й етнографічні праці і навіть елементарні фото дев'ятнадцятого сторіччя, що фіксували українців та росіян у побуті. Пропонуємо поглянути на світлини, що знищують брехню російських шовіністів про один народ. На світлинах, зроблених в Україні у дев'ятнадцятому сторіччі, українці постають охайно, вбраними у національний одяг, як під час відпочинку, так і на роботах у полі чи по господарству. Ці фото буквально випромінюють те, що писав свого часу про співвітчизників етнограф Павло Чубинський. У сьомому томі своєї фундаментальної праці «Труды этнографическо-статистической экспедиции в Западно-Русский край», що побачив світ тисяча вісімсот сімдесят другого року, майбутній автор гімну України описував українців як красивих людей, переважно темноволосих із темно-сірими, а рідше карими очима. Він відзначив, що більшість жителів України худорляві, чоловіки серйозні, неквапливі й неговіркі, жінки ж балакучі, привітні і дуже сентиментальні. Водночас Чубинський зазначив, що українці мають серйозний розум, є глибокодумними, здібними до логічного мислення, а властива нашому народові чуттєвість відобразилася в усіх проявах життя. Також визначальними рисами нашого народу етнограф визначав вроджену впертість, силу волі, цінування власної особистості й любові до свободи.
До того ж, на світлинах, зроблених у дев'ятнадцятому сторіччі на Наддніпрянщині офіційним фотографом Київського університету Йосифом Кордишем для географічного товариства, видно, що навіть ті українці, які жили скромно або геть бідно, намагалися прикрасити свої хати, огородини, обійстя акуратними тиночками і зберігати своє подвір'я та хату в чистоті й порядку. Натомість братній російський народ був і залишається геть інакшим, і це визнають навіть російські історики та етнографи. Так, доктор історичних наук Володимир Безгін із Тамбова у статті «Традиции крестьянского быта конца девятнадцатого – начала двадцатых веков. Пища, жилище, одежда» відзначав, що харчувалися росіяни дуже одноманітно, готувати не любили, а розмаїття страв вважали пустощами. Традиційними стравами щоденної російської кухні було варево, мура та тюря. Хліб, замочений у воді з додаванням олії. Навіть хліб із пшениці був для росіян величезною рідкістю, і на городах вони дуже довго садили тільки капусту і моркву. Про запаси харчів росіяни не дбали. Не цікавило жителів Росії дев'ятнадцятого сторіччя й облаштування своїх домівок. Переважну більшість хат топили по-чорному, печі в них не мали димарів, і весь дим залишався у приміщенні. Підлогу в хатах росіяни встеляли соломою, на яку справляли природні потреби. Молилися російські селяни у кращому разі раз чи двічі на місяць. При цьому традиційних російських бань тоді у селах були одиниці. Хати жителі Росії прибирали двічі на рік перед Великоднем та Різдвом. Світлини з російських регіонів того періоду прекрасно ілюструють, наскільки занедбаними були російські хати й вулиці, як разюче відрізнявся зовнішній вигляд росіян та українців.